Так, шановні українці, всім доброго дня. АЗС Комплект на зв'язку. Так, у нас акція. Акція для, ну, скоріше за все, що то акція для військових. Значить, даємо 10 комплектів. Бензин 220 вольт. Тут по комплектації сепараторний фільтр Піусі, 220 бензиновий зі взривозахистом насос, пістолет з електронним лічильником без відсікача, з'єднувачі, комплект шлангів. Шланг напорний 4 метри, всмоктуючий 2 метри. Зворотній клапан, штуцера, переходники в комплекті. Значить, зараз ну, по бензину дуже великий попит у хлопців, там, у військових, ну і так далі. <clears throat> Всі просять бензин, але ціна бензина на ринку, ну, завишена. Цінник на бензин починається від 25 тисяч гривень за комплект. Ну, це так, цінник не для кожного. Значить, хлопцям робимо знижку, і комплект буде коштувати 15 500. У нас є можливість зробити 10 комплектів по 15 500. Отакої комплектації, як ви бачите. Тобто нам є у нас кошти, нам виділили для того, щоб зробити 10 комплектиків. Тут він насосик 45 літрів на хвилину, має систему байпас, тумблер включення-виключення, термореле, п'ятилопасний з переходними муфтами. Ну, нормальний штатний насос, правильний для бензину. Ну, за такі кошти ви не купите, але поки є така можливість, реально користуйтесь моментом. Якщо знаєте, кому потрібно, дехто потребує такої колоночки, набирайте до нас, номер телефону я прикріплю. І ми вам зробимо класну комплектацію по такій акційній ціні. <clears throat> По акційній ціні. Так що хай хлопці боронять нашу Україну, а ми будемо всіми силами їм допомагати.
Дай Боже, всім мирного неба, тримаємося і чекаємо на ваші дзвіночки. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, любі комплектації, любі варіанти насосів, фільтрів, з'єднувачі, ну ви знаєте, АЗС Комплект — це там, де все в одному місці. Також ось на сервіси, ремонти, обладнання. Все підберемо і буде найкращої якості і за актуальними риночними цінами, ще й зі знижками. Все, всім гарного дня!